Тарас Григорович Шевченко Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи, кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий. Мусить погибати, серце в'яне, співаючи, коли знаєш за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся з чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало сарденька. полюбила молодого. В садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобре стала. Нехай собі ті люди, що хотять говорять, вона любить, той не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, похід затрубили. Пішов москаль в Туреччину. Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита. За милого, як співати, любий потужити. Обіцявся Чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою. Забудеться горе, а пеки що. Нехай люди, що хотять говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою. Візьме відра опівночі, піде за водою, щоб вороги не бачили. Прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає. У новенькій хусточці у вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, заколола в боку, не здужує Катерина, ледве-ледве дише. Вичунула та в запічку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються, та в неї ночують. В тебе, дочка, чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас стокотухи та злидні побили, як ту матір, що вам на сміх сина, породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою. Де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає безмило у світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичинула Катерина, отсуне квартирку, поглядає на вулицю колише дитинку. Поглядає, нема, нема. Що ж то і не буде, пішла б в садок поплакати, так дивляться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить. На рученьках носить сина, очиці поводить. Отут змуштка виглядала, отут розмовляла, а там, а там, сину, сину, та й не доказала. Зеленіють по садочку. Черешні та вишні, як і вперше виходила, Катерина вийшла. Вийшла, та вже не співає, як перше співала, як москаля молодого вишник дожидала. Не співає, чорнобрива, кляне свою долю, а тим часом, вороженьки чинять свою волю. Кують речі недобрії, що має робити, якби милий чорнобривий умів би спинити. Так далеко чорнобривий, не чує, не бачить, як вороги сміються, їй, як катруся плаче. Може, вбитий чорнобривий за тихим Дунаєм, а може, вже в Московщині другою кохає? Ні, чорнявий не вбитий, він живий, здоровий. А де ж найде такі очі? Такі чорні брови. На край світа з Московщини, потім боці по поці моря. Нема нігде Катерини, та здалась на горе. Вміла мати брови дати карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати. А без долі біле личко, як квітка на полі, пече сонце, гойда вітер, рве всякий поволі. Умивай же, біле личко, дрібними сльозами, бо вернулись москалики іншими. Шляхами. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, За сльозами ледве ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світілки з друженьками, старости, бояра, в Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, господенька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді, б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий. Як ягідку, як пташечку, кохала, ростила, налишенько, доню моя, що ти наробила? Оддячила, іди ж, шукай у Москві рухи. не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю, а хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє, любе, іди од нас? Ледве-ледве поблагословила. Бог з тобою, та як мертва, на діл повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш, Бога. заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила. Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди. Молись Богу та йди собі. Мені легше буде. ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, осталися з сиротами старий батько і мати. Пішла в садок вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила, не вернуся в далекому краї. Чужу землю, чужі люди мене заховають, а своєї ся крихотка надо мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонька, де б не заховали, щоб грішної на всім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти, гріх мій спокутуєш, В людях сиротою, безбатченком. Пішла селом, плаче Катерина, На голові хустиночка, на руках дитина вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила. Як то поля стала в полі прибитій дорозі, як роса та до схід сонця покапали сльози. За сльозами, за гіркими і світа не бачить, Тільки сина пригортає, Цілує та плаче. А воно, як янгелятка, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає, сіло сонце за діброви небо червоніє, Утерлася. Повернулась, пішла, тільки мріє. В селі довго говорили дечого багато, та не чули вже тих речей ні батька, ні мати. Отаке-то От на сім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо? Святий ти знає, світ, бачиш, широкий. Та немає де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запродала від краю до края, а другому оставила, та де заховають? Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце забралось з ними жити, їх любити? Пропали, пропали. Єсть на світі доля, а хто її знає, єсть на світі воля, а хто її має. Єсть люди на світі сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі з нудьгою та з горем жупани надівають, а плакати сором. Візьміть срібло злото, та будьте багаті, а я візьму сльози лиха виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді як багатий, як буде серденько поволі гуляти. Кричать сови, спить діброва, зіреньки сіяють, пони шляхом щирицею ховрашки гуляють, спочивають добрі люди, що кого втомило, кого щастя, кого сльози, все нічка покрила, всіх покрила темнісінька. Як діточок мати, де ж катруся пригорнула: чи в лісі, чи в хаті, чи на полі під копою сина забавляє, чи в діброви, з-під колоди вовка виглядає. Бодай же вас чорні брови нікому не мати, коли за вас таке лихо треба відбувати. А що дальше спіткається? Буде лихо? Буде. Зустрінуться жовті піски і чужі люди. Зустрінеться зима, люта, а той, чи застріне, що пізнає Катерину, привітає сина. З ним забула б Чорноброва шляхи, піски, горе, Він, як мати, привітає, як брат заговорить. Побачимо, почуємо, а поки спочину. Та тим часом розпитаю шлях на Московщину. Далекий шлях, пане брате, знаю його, знаю, аж на серці похолоне, як його згадаю. Попоміряв і я колись, щоб його не мірять, розказав би про те лихо. Та чи ж то повірять? Бреше, скажуть всякий такий, звичайно, не в очі. А так тільки псує мову, та людей морочить. Правда ваша, правда, люди. Та й на що те знати, що сльозами перед вами буду виливати? На що воно? У всякого і свого чимало. Чур же йому, а тим часом кета лиш кресало, та тютюну, щоб, знаєте, дома не журились, А то лихо розказувать, щоб бридке приснилось. Нехай його лихий візьме, лучше ж поміркую. Де то моя Катерина з Івасем мандрує? За Києвом та за Дніпром, попід темним гаєм ідуть шляхом чумаченьки, пугача співають. Іде шляхом молодиця мусить бути впроще. Чого ж смутна, невесела, заплакані очі, у лятині й свитиночці, на плечах торбина, в руці ціпок, а на другій заснула дитина. Зустрілася з чумаками, закрила дитину. Питається, люди добрі, де шлях в московщину? В Московщину оцей самий, далеко не Бога. В саму Москву, Христа Ради, дайте на дорогу. Бере шага, аж труситься, тяжко його брати. Та й навіщо? А дитина? Вона ж його мати. Заплакала, пішла шляхом, в броварах спочила, та синові за гіркого... Медяник купила, довго, довго я вша йшла та питала, було й таке, що під тином, З сином ночувала. Бач, на що здалися Кагарі оченята, щоб під чужим тином сльози виливать, то дивіться та кайтесь, дівчата, щоб не довелося москаля шукать. Щоб не довелося, як Катря шукає, тоді не питайте. За що люди лають, за що не пускають в хату ночувати? Не питайте, чорнобриві, бо люди не знають, кого Бог кара на світі, та вони й карають. Люди гнуться, як ті лози, куди вітер віє. В сиротині сонце світить, Світить, та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу. Щоб сиротині не світило, сльози не сушило. А завіщо? Боже милий, за що світом нудить? Що зробила вона людям, чого хотять люди? Щоб плакала, серце моє, не плач, Катерино, не показуй люди слози, терпи то загину, а щоб личко не марніло, з чорними бровами, до схід сонця в темнім лісі, умийся сльозами. Умився не побачить, та й не засміються. А серденько, одпочине, поки сльози льються Отаке то лихо, бачите дівчата, жартуючи, кинув катрусю москаль, Недоля не бачить, з ким їй жартувати, а люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай, кажуть, гине, ледача дитина, коли не зуміла себе шанувати. Шануйтеся ж любі, в недобру годину. Щоб не довелось москаля шукать. ж труся блудить, попід тиню ночувала, раненько вставала, поспішала в московщину, аж гульк зима впала. Свище полем завіруха іде Катерина у личаках лихо тяжке, і в одній святині. Іде Катра шкандибає, дивиться, щось мріє, Глибонь їдуть москалики. Лихо, в серце мліє. Полетіла, зустрілася, пита, чи немає мого Івана Чорнявого, А ті ми не знаємо. І, звичайно, як москалі, сміються, жартують. Ай да баба, ай да наші, кого не надують, подивилась Катерина. І ви, бачу, люди. Не плач, сину, моє лихо. Що буде, то й буде. Піду дальше, більш ходила, а може, зустріну. Отдам тебе, мій голубе, а сама загину. Реве стогне хуртовина, котить, верне полем, стоїть катря серед поля, дала сльозам волю. Утомилась завірюха, де-де позіхає, Ще б плакала ктрина, та сльоз більш немає. Подивилась на дитину умити сльозою, Червоніє, як квіточка вранці під росою. Усміхнулась Катерина, тяжко усміхнулась, коло серця, як гадина чорна повернулась, кругом мовчки подивилась, бачить ліс чорніє, а під лісом край дороги, глибонь курінь мріє. Хотім сину, смеркається, коли пустять в хату. А не пустять, то й дворі будем ночувати. Під хатою заночуєм. Сину мій Іване, де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? З собаками, мій синочку, кохайся на дворі. Собаки злі, покусають, та не заговорять. Не розкажуть, сміючися, псами їсти й пити. Бідна моя головонько, що мені робити? Сирота собака має свою долю, має добре слово в світі сирота. Його б'ють і лають, закують в неволю, Та ніхто про матір на сміх не спита. А Івася спитають, зараннє спитають, не дадуть домови дитині дожить. На кого собаки на улиці лають? Хто голий, голодний під тином сидить? Хто лобуря водить? Чорняві байстрята. Одна його доля, чорні бровенята, та й тих люди заздрі не дають доносити. Попід горою, яром, долом, мов ті діди високочолі, дубги з Гетьманщини стоять. У яру гребля, верби в ряд, ставок під кригою в неволі, і ополонка воду брать, мов покотьоло червоніє, Крізь хмару сонце зайнялось, надувся вітер, як повіє, нема нічого. Скрізь біліє, та тільки лісом загуло. Реве, свища завірюха по лісу завело, як те море, біле поле снігом покотилось. Вийшов з хати карбівничий, щоб ліс оглядати, Та де тобі? Таке лихо, що не видно й світа? Еге е, бачу, яка фуга. Цур же йому з лісом. Піти в хату. Що там таке? От тих до стобіса. Недобре їх розносила, мов справді за ділом. Не Чіпере, дивись, лишень, які побіліли. Що, москалі? Де москалі? Що ти, схаменися? Де москалі? Лебедики? Та он, подивися. Полетіла Катерина і не одяглася. Мабуть, добра москавщина втямкою їй далася, бо уночі тільки й знає, що москаля кличе. Через пеньки з заметами летить ледве дише, боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі й назустріч, як один верхами. Лихо моє, доле моє, до їх, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій, Іване, серце моє кохання, де ти так борився? Та до його застремена. А він подивився та шпорами коняв боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину, хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивися на мене, як атруся, твоя люба. Нащо рвеш стремена? А він. Коня поганяє, ніби той не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване, серце, подивися. їй же Бог, яка труся. Дура, отв'яжися, візьміть прочь безумною. Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. Візьміть прочь, що ж ви стали? Кого мене взяти? За що ж? Скажи, мій голубе, кому хочу дати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила. Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся. наймечкою тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом, я забуду, що колись кохалась, що от тебе сина мала, покриткою стала. Покриткою, який сором, і за що я гину. Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина, не покинеш, серце моє, не втікай від мене. Я винесу тобі стрина. Кинулась стремена та в хатину. вертається, несе йому сина, несповита, заплакана, сердешна дитина. Ось де воно, подивися. Де ж ти? Заховався? Утік нема сина, сина батько цурався. Боже ж ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою, москалики, голубчики, візьміть за собою, не цурайте, слебедики, воно сиротина. Візьміть його та отдайте старшому за сина, візьміть його, бо покину. Як батько покинув. Бодай його не кидала лихая година, гріхом тебе на світ Божий мати породила, виросте же сміх людям. На шлях положила. Оставайся шукать батька, а я вже шукала. Та в ліс шляху, як навісна. А дитя осталось плаче, бідне, а москалям байдуже. Минули, воно й добре. Та на лихо лісничі почула. Бігла Катря боса лісом, біга та голосить, та проклина свого Івана то плаче, то просить, вибігає нове злісся, кругом подивилась, та в яр біжить серед ставу, мовчки опинилась. Прийми, Боже мою душу, а ти моє тіло. Шубовсть воду. Попід льодом геть загуркотіла. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала, дунув вітер понад ставом і сліду не стала то не вітер, то не буйний, що дуба ламає, то не лихо, то не тяжкає, що мати вмирає, не сироти мелі діти, що неньку сховали, їм засталась добра слава. Могила засталась. Засміються злі люди, Малі сиротині, Вильє сльози на могилу, серденько спечине. А тому, тому на світі, що йому засталось, кого батько і не бачив, мати отсуралась. Що засталось без Трюкові, Хто з ним заговорить? Ні родини, ні хатини, шляхи, піски, горе? Панське личко. Чорні брови нащо, щоб пізнали, змалювала, не сховала, бодай полиняли. Ішов кобзар до Києва та сів спочивати, торбинками ввішаний його поважати, Мале дитя коло його на сонці кунає, А тим часом старий кобзар Ісуса співає. Хто йде, їде, не минає, хто бублик, хто гроші, хто старому, а дівчата шажок міхоноші. Задивляються чорноброві і босе, і голе. Дала, кажуть, бровенята, та не дала долі. Їде шляхом до Києва берлин шестернею, а в берлині господина з паном і сім'єю. Опинився проти старців. Курява лягає. Побіг Івась без рукою махає, дає гроші Івасеві, дивується пані. А пан глянув, одвернувся, пізнав припаганий. пізнав тії карі очі чорні бровинята, пізнав батька свого сина та не хоче взяти. Пита пані, як зоветься, Івась какой мілий. Берлин рушив, а Івася курява покрила. Полічили, що достали, встали сіромахи, помолились над схід сонця, пішли понад шляхом.